Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято, яке ми маємо можливість переживати тут разом, має дуже-дуже важливе значення для нас, для нашої віри, для те, що ми зростаємо як християни. І свята є якраз такими майданчиками, де постійно ми відкриваємо для себе, а як то зростати у Бозі, як ставати подібними Йому, як змінювати своє життя і наскільки Бог може діяти у нашому житті. Сьогодні ми святкуємо свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця – це мама кого? Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов у цей світ, Він не прийшов якось так собі появився. Він пройшов весь шлях так, як проходить кожна людина, яка приходить на цей світ, так? Через народження. І саме Ісус Христос прийшов через Пресвяту Богородицю, тому що вона стане та, яка породить цього Сина, єдинородного Божого Сина, і Він візьме від неї тіло. Це настільки велика таємниця, що нам досі важко збагнути, зрозуміти, наскільки, як то Бог приходить через людину. Наскільки ця людина має бути особлива. І це є Пресвята Богородиця.
Пресвята Богородиця, яка стане матір'ю, але щоб стати матір'ю, вона також приходить певні етапи свого приготування. І саме за звичаєм ізраїльського народу було один із таких звичаїв, що дівчат віддавали, вводили у храм у такому юному віці, де вони проводили свою підготовку до життя. Так, храм був своєрідною школою життя, де дівчина ставала, вміла, вчилася ставати настільки близькою до Бога, щоби від того моменту стати так само доброю матір'ю. Наша виховна школа проходила через храм. Якщо ми собі уявляємо храм, то ми собі завжди уявляємо що? Якусь будівлю, так, стіни. Подібно так було і Єрусалимський храм. Хто бачив Єрусалимський храм? Де він знаходиться, Єрусалимський храм? В Єрусалимі. Він існує чи його немає? Чи частково? Що лишилося від храму? Стіна. Стіна, до якої багато паломників їде з цілого світу. Ось цей храм, який був місцем, де Бог говорив до свого народу. Але Бог так само хотів ще щось більшого. Йому було недостатньо бути у цьому храмі. Бог хотів дойти ближче до людини і хоче, бажає Богові бути лише самому у храмі, напевно, дуже сумно. Богові дуже комфортно бути де? Найкраще місце, де Бог себе почуває на всі сто. Де? Поміж людьми? О, в серці людині. Так? Богові найкомфортніше бути у серці людини. Це його храм. Тому введення в храм Пресвятої Богородиці мав на меті приготувати серце Богородиці, душу, тіло Богородиці, щоби там помістився Бог. І тому сьогоднішнє свято – це начебто передавання естафети храму Пресвятій Богородиці. Тому що вона стане новим храмом. Вона стане тою, де Бог може війти і, і дійсно бути прийнятим. Для нас що може означати це, це свято? Це, ми розуміємо, Пресвята Богородиця, яка вводиться в храм, яка має за завдання так стати цим храмом, стати новим кивотом, новим місцем, де Бог може прийти і перебувати. Що це свято означає для нас? Ми можемо стати храмом чи не можемо? А чого ви так сумніваєтеся? Що так мало вірите в себе? Можемо ми стати храмом для Бога? Можемо. І ми маємо стати. Пресвята Богородиця сьогодні нас вчить, щоб ми так само входили у цей храм. Правда, ми входимо у храм, ходимо до храму. Хтось кожної неділі, хтось менше. Ми сьогодні є у храмі, бо це є храм. Але мета цього храму – зробити нас храмом. Розумієте? Ми не маємо війти в ці стіни і вийти, якби нічого не бувало. Ми маємо вийти з цих стін живим храмом. В лапках кажучи, може трошки сильно, ходячим храмом, так? Який рухається. Ми всі маємо покликання це стати храмом Божим. Тому ми ходимо до храму, ми ходимо до, до каплиць, є учасниками богослужінь. І сьогоднішнє свято нас вчить, що ми є призначені ставати живими храмами Божими. Живими храмами Божими. Це не означає не ходити до храму. Це означає входити у ці храми, так, але відтак ставати живими храмами, щоб Бог міг поселитися у нас і перебувати в нас. Тому є такий виховний процес у цьому святі, тому що він нас готує ставати більшими. Уявіть собі тепер на хвильку, що ви маєте бути храмом Божим. Що для того потрібно? Той храм має бути красивим, чи він може бути таким забитий всяким непотребом, як якась стара комора? Може бути такий? Ні. Тобто, якщо ми маємо свідомість про себе, що ми маємо стати живим храмом і там має зайти Бог, що потрібно перше буде зробити? Брати мітлу сповіді, так? І вимітати весь непотріб. Бо Бог не може жити там, де є гріх, там, де є брехня, там, де є зажерливість, заздрість, гордість і все того всього барахла, якого в нас є багато, дуже багато. Тобто ми маємо розуміти, що Бог має війти, але Він не війде, допоки ми не приготуємо себе, так, наше життя, щоб Він був у нас. Бо тоді, коли ми зможемо цей процес пережити у собі, ми можемо так дарувати цей храм і цьому світові. Тому що інші будуть бачити, Будучи навіть у спілкуванні з нами, відчує, що тут такою красою від тої особи пре, що з ним відбувається? Тобто, що ми через той наш живий храм, який створимо у нашому серці, можемо дарувати іншим цю можливість дотику, так, до Божественного. Той Максим, він, в ньому щось таке відбувається дивне. Там особа насправді щось має особливого, що запалює інших, що піднімає настрій, так ми кажемо, що дає якісь таке краще бачення цього життя. Тому завдання сьогоднішнього свята, щоб ми навчилися від Пресвятої Богородиці стати живим храмом, живим храмом. Щоб ви, вийшовши з цього храму, ми могли бути храмом у цьому житті для інших. Нехай Господь нас всіх благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!